Скажіть, будь ласка, що ви, які ви кошти роздаєте? За що? Покажіть, будь ласка, списки, що ви роздаєте?
Кого раздаем?
Що у вас за гроші, що за списки?
Це ми нічого не роздаємо, це за автобус расчет.
Це за автобус розчот, що ми
Вы как маленькие дети.
А списки чому у вас?
приїхали на автобусі.
Очнитесь, очнитесь.
Люди добрі.
Підождіть. А
Очнитесь.
Це, ж- це що ваші гроші?
чого списки у вас руками? Не хватайте мене руками.
Це ваші гроші.
У вас какая-нибудь
Так до
Ні, не мої.
культура есть?
Я хочу
свидання.
А пока,
знати, що у вас за
Я говорю, мы
покажите,
списки і що за гроші.
ничего не раздаем.
покажите пресса, что, что вы снимаете.
Дайте мені вашу, дайте мені.
Я блогер. Я блогер.
Кто вам заплатив? Скажите, пожалуйста.
Не хватайте мене руками.
Уйдите, пожалуйста, женщина.
Руки!
Уйди.
Руки від мене.
Руки!
Все,
Слушай, я сейчас женщину
Мене... Скажіть, що за гроші ви роздаєте і що за списки у вас в руках? Це кримінальна стаття.
Це, спи- це списки, що люди їдуть в автобусі, щоб ніде не загубилися.
Що ви роздаєте? А чому гроші там і списки?
Які гро- Це за автобус розчот на білети.
Там у нього. У мене ж є на фото. Все снято є. Що за кошти, що за списки? Ви за гроші приїхали мітингувати?
Хай документ покаже.
Я, ви, за- ви за гроші їдете, а я по ідеї їду, понімаєте, а ви за гроші.
Зараз я скажу. Ні.
Да, конечно.
По скільки Україну продаєте?